І сьогодні ми будемо відкривати легендарний приз Стор. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Legendary. І мізинчиком. Боюся, вдруг випаде посивка. Я хочу бойця. Боєць! У мене новий боєць. Є. Чекайте, я хочу подивитися. Новісенький боєць. Месі. Я, конечно, за Христиану. Ну, Месі теж прикольний. Ту-ту-ту-лу-ту-ту-лу. Я в шоці. Не туди зайшов, зараз виходь. Буде ще один ролик. Спитаєте, чого роликів давно не було, ви побачите, скоро вийде. І потім ми дійдемо до міфіка, в мене просто часу немає. Потім дійдемо. Я пропадаю, як абракадабра. З вами був Дімон Пекун. Всім пока-пока!